Привіт, друзі! Сьогодні вам покажу дві отакі маленькі книжечки. Одна від видавництва «Ранок», друга від «Кенгуру». Першу подивимося вночі. Книжка цікава. Вона більше йде не як книжка, а як така картинка. Зараз покажу вам кожну сторінку. До цієї книжки по цьому штрих-коду йде аудіозапис. Єдине, що запис починається звідси, потім переходить сюди і отак. Тобто, якщо ви самі читаєте, то текст не відразу зрозуміла послідовність тексту. Тут невелике завдання. Такі яскраві малюночки. Сподобається не тільки дитині, а і вам. Друга маленька книжка. Книжка з віконцями. Хто сховався в морі. Вона маленька, але дуже цікава також. Все яскраво розмальовано, розкривається, можна подивитися. Хто схований за віконечками. Якщо ваша дитина любить віконечка, то ця маленька книжечка трошки разнообразить. Формат цікавий, як на мене, то формат цікавий. Такий наче міні-театр. Ось так. Такі дві маленькі книжечки.